Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Ми вітаємо вас на другому відбірковому турі «Твоє майбутнє». Герої нашого сьогоднішнього ефіру, а саме конкурсанти телепроекту Маріана Шкрабій, Антон Киселевич, Іван Гулак та Ігор Сьомко, підготували для вас казку, в якій продемонструють набуті під час зйомок акторські здібності, а також розкажуть про подвиг незвичайних рятівників, які живуть у морях і океанах дельфінів. Але перш ніж ми надамо нашим майбутнім телезірочкам слово, давайте поближче і трішечки побільше дізнаємось про цих добрих морських створінь, яких ми маємо можливість бачити у дельфінаріях, а іноді і на морських просторах прибережної зони. Мова йде загалом про пляшконосих дельфінів Афаліна. Довжина дельфіна Афаліна приблизно від 2 метрів до 3. Вага, як правило, сягає від 150 до 300 кілограмів. Живуть ці дельфіни осідло або мігрують невеличкими зграйками. Їх схильність до прибережної зони пояснюється придонним характером харчування. Головна їжа цих морських ссавців – риби різних видів – форель, горбуша, анчоус, мойва, кальмари. Дорослий дельфін може з'їсти від 8 до 15 кілограм риби на день. Дихають вони в неволі 1-4 рази на хвилину, серце їх б'ється у середньому 100 разів на хвилину, можуть розвивати швидкість до 40 км за годину і вистрибувати на висоту до 5 метрів. Дельфіни Афаліна майстерно керують складним голосовим апаратом для спілкування між собою, видаючи комунікаційні сигнали. При пошуку здобичі і орієнтування під водою вони видають ехолоційне клацання.
Сплять вони, як і всі китоподібні, у поверхні води. Але, що найцікавіше, у сплячих дельфінів по черзі спить одна півкуля, а інша в цей час не спить. Найчудовіших за дельфінів нема на землі створінь, бо справді, колись вони були людьми, але повелінням бога Діоніса змінили сушу на море і перетворилися на риб, писав грецький поет Опіан, відображаючи уявлення про цих тварин як про розумних істот, які незмінно приязно ставляться до людини, хоча останній далеко не завжди платить їм за це добром. Дельфінів, яких ви зараз бачите на своїх екранах, ми знімали у Євпаторійському дельфінарії. Виступи на водній арені перед глядачами – це стихія, яка заворожує і піднімає їм настрій. Адже всі вони справжні актори, які приносять усмішку і радість глядачеві. Артистизм далеко не єдина незвичайна здібність цих найрозумніших мешканців морського середовища. З найдавніших часів існують легенди і вже навіть є факти про дельфінів, які приходять на допомогу до людини, яка зазнала лиха в морі. Що спонукає дельфінів стати рятувальниками? Фахівці встановили, що так вони чинять в подібних ситуаціях завдяки інстинкту. Виявивши під водою потопаючого, дельфін підпливає до нього знизу і на спині виносить на поверхню. Так вони себе ведуть і зі своїми новонародженими дитинчатами, виносячи їх наверх на повітря. Існує вже чимало випадків, коли наші морські брати допомагають у пошуках і порятунку опинившися за бортом людей. Саме про таку надзвичайну подію у морі вам, шановні телеглядачі, сьогодні розкажуть наші конкурсанти у телевізійній казці, яку ми готові розпочати.
Знову це ненависне слово. Не можна. Ти ще маленький.
Ай!
Що? Хто тут? Хто тут?
Кузька!
Яка ще така Дуська?
Кузьма я! Домовий! 10 століть ще на світі живу. А ще так ніхто не ображав. Мене домового дівочим ім'ям назвав. Точно, ти ще маленький.
Ой, вибач, я не хотів. А ти справжній домовий?
Так.
І все на світі зробити можеш?
Можу.
Тоді зроби мене великим превеликим.
Та будь ласка.
А, тепер то тато мене точно з собою на роботу Візьме.
Куди це він тебе візьме?
На роботу.
А ким це він у тебе працює?
О, у мого тата героїчна професія. Він пожежник, людей від вогню рятує, іноді у саме пекло не пірнає.
Зупинись! Щось я погарячкував. Так не піде.
Ей, ти навіщо мене знову маленьким зробив? Ану поверни, як було.
Зачекай, ти краще послухай. Не в зрості тутоньки справа. Ти дійсно ще маленький.
Ти мене не знаєш, я.
Та в тому то і справа, що знаю, як ти полюбляєш себе на небезпеку наражати. Давай домовимось. Ми зараз одну казочку послухаємо. Ось після неї я знову зроблю тебе великим.
Казочку? Ну давай, казки я люблю.
Дельфіни і рятівники. У синьому-синьому морі поблизу берега жили дельфіни. Недалеко, на березі, було невеличке рибацьке селище. Можливо, ви здивуєтесь, але саме дельфіни разом з людьми виходили рибалити в море. У одного рибалки був маленький син. Малюк страшенно любив море, але тато не брав його з собою. Тому одного разу хлопчик побіг за татом до човна, заліз туди і сховався під сітку. Рибак взяв все потрібне, і човен вирушив в море. Малюк заснув. Прокинувся, коли тато перестав веслувати. Чоловік аж злякався, побачивши сина.
Ти що тут робиш?
Я хотів допомогти.
Відповів малюк. Тато одягнув на маленьку голову капелюха, щоб сонце не опалило личко, посадив на сидіння. Сиди, але будь обережний. Хлопчик дивився на безмежне синє море. Але ось на обрії з'явилися дельфіни. Вони так високо стрибали над водою. Малюку так сподобались ті рибки, що він скочив на ніжки і не втримався. Вже за мить маленького несли хвилі. Тато, тату! Рибалка не помітив спочатку відсутність малого. Але він не встиг злякатися, бо вже через хвилину ті великі рибки, що так гарно стрибали, підхопили малюка. Вони підпливли разом з хлопчиком до човна, і чоловік знову зміг обійняти свого сина.
Всю здобич чоловік віддав дельфінам, залишивши риби лише на вечерю. Після цього рибалка завжди ділився з дельфінами, а його син ніколи не намагався піти порибалити з татом. Його покличуть, як прийде час.
Ну що, ходімо?
Куди?
Ну, на роботу до тата. Я зараз знову зроблю тебе великим.
Та ти знаєш, Кузька, мабуть, не треба. Я все зрозумів. Я дочекаюсь, доки прийде мій час.
Для всіх вас, шановні телеглядачі, хто дивився казку уважно, можливо, і не треба нагадувати про те, що вивчання і дотримування правил безпеки – це той міцний фундамент у житті людини, який дозволяє їй жити і насолоджуватися усім, що людину оточує. Але ми все ж таки трішечки ще про це поговоримо. Адже, потрапивши до нас на телепроект «Твоє майбутнє», маленькі та юні таланти не просто грали ролі, а й разом з нами вивчали правила безпеки. Щоразу перед зйомкою ми запитували кожного ці правила, а також вони розповідали нам і про надзвичайні пригоди, в які вже доводилось майбутцям потрапляти.
Скажи, будь ласка, чи потрапляв ти у своєму житті в якусь надзвичайну ситуацію?
Я ні, але я із надзвичайної ситуації витягував свого друга.
Розкажи, будь ласка, як це було?
Це було взимку того року. Він ну, стрибнув з бордюра і впав у люк. І я його витяг.
Коли я був маленький, я гуляв з друзями на вулиці, і ми знайшли сідники. Сідники. І коли ми захотіли з ними погратися, ми гралися, гралися. І він запалив і хотів подивитися, як він палає. І впустив його на траву. Трава почала горіти, ми вже не знали, що робити, і йшли дорослі. Ми кричали на допомогу, вони підійшли, затоптали вогонь, а потім там біля під'їзду капала вода. І ми ще й потім водою залили.
Коли я була маленькою, ми виїхали з батьками на пікнік і почали смажити м'ясо, але трава загорілася і розпочалась пожежа.
Скажи, будь ласка, що ви робили у даній ситуації?
Ми дістали з машини вогнегасник і почали його тушити.
Коли я був маленький, одного разу я провалився під лід, але мені пощастило, що поруч були мої батьки, тому вони мене витягли дуже швидко, і я не встиг промокнути та захворіти.
До речі, і після зйомки сьогоднішньої надзвичайної казки наші герої ефіру пригадали, а дехто і вивчив декілька нових правил безпеки.
Дитина без супроводу дорослих не повинна залазити на лодку, на човен.
Тому що коли вона може її розхитати і В великій глибині лодка може перевернутися.
А ще хочу додати, що якщо вона сама запливе далеко, в неї не хватить сил. І вона може не повернутися назад.
Та ця казка вчить, що треба слухатись дорослих.
Сьогоднішній наш ефір досягає кінця, і нам залишається лише нагадати вам, шановні телеглядачі, імена тих акторів, які навчали нас з вами правилам поводження на воді. А це найрозумніші мешканці морів та океанів, дельфіни Афаліна, Євпаторійського дельфінарію Ян, Ігмас і Гаммочка. Та наші майбутці, які, на відміну від морських зірочок, змагаються у нелегкому акторському поєдинку за місце у фінальній виставі телепроекту. А саме Антон Киселевич у ролі головного героя, Іван Гулак у ролі домового Кузі, Ігор Сьомко у ролі батька-рятівника, Маріана Шкрабій у ролі автора надзвичайної казки. Чекатимемо вас наступної неділі. А на сьогодні все.